Доброго вечора, шановні телеглядачі, а також радіослухачі, що доєдналися до нашого ефіру на своїх хвилях радіосигналу, на хвилі Пульс ФМ. Дуже приємно, що наша аудиторія зараз якнайширша в ефірі живому "ЛОТ наживо Шелест". Вечірня гостьова година, і будемо підсумовувати у дечому підсумовувати про все те, що ми говорили раніше протягом цілого дня вівторка, 30 травня, передостаннього дня весни, ми обговорювали дуже багато різних речей, що є нагальні і актуальні. До речі, вас запрошуємо так само доєднатися до нашого гостьового блоку. 050 210 08 98. То живий ефір, ви можете телефонувати, ставити запитання, висловлюватися з приводу наших поданих нами тем або тих тем, що вам кортить і болить почути. Відповіді на запитання, що вас турбують. Ми повністю готові просто вщент зруйнувати усі свої плани навіть на цю останню вечірню годину, аби вам допомогти бути почутими. Це відкритий майданчик, і він відкритий так само і у соціальних мережах. Тут, точніше, в одній соціальній мережі, але дуже популярній Facebook. Life Lot Life. Так зветься наша сторіночка, офіційна сторіночка нашого шоу у цій соціальній мережі. Тож ми розпочинаємо, шановні пані та панове, і розпочати нашу вечірню гостину ми хочемо із бесіди з головою громадської ради при Сєвєродонецькій міській раді Олексієм Малеванцем. Доброго вам вечора.
Добрый вечер. Добрый вечер.
Дуже приємно, що завітали, тим паче, що, нагадайте, ви у якості голови громадської ради, ви в нас вперше.
Громадська рада. Вдруге.
Вдруге вже.
Місто Сєвєродонецька вдруге.
Міста Сєвєродонецька. Тим паче, що зараз якось закумулювалося на вас, на вашій персоні, ну от, скажімо так, тягар відповідальності за громадські ради. Ви заступник громадської ради при облдержадміністрації і очолили ось зараз повністю, до речі, змінивши склад у Сєвєродонецьку.
Обласної, да, облдержадміністрації.
Як вам з таким тягарем?
Ну, еще вдобавок я предприниматель, занимаюсь бизнесом, вот, и еще руководитель именно партии, и поэтому, конечно, очень сложно. То есть нужно где-то, наверное, что-то там диверсифицировать, что-то где-то упорядочивать. Но тем не менее, в принципе, как вижу по ситуации, наверное, уже больше общественной нагрузки мне не потянуть. <laughs> Это, наверное, максимум на сегодня.
Ну, от наші редактори підказують, що ні, таки ви вперше. Просто декілька разів ми з вами намагалися з цього приводу зустрітися, не вдавалося за різних причин.
Может быть, да.
Ну, от як дебют і прем'єра, ваше ставлення взагалі до цього органу громадської ради. Громадської ради при Сєвєродонецької міської ради, до роботи якої є багато нарікань, хоча є начебто залізобетонна більшість, але ну, багато було рішень і судів саме навколо владних структур Сєвєродонецька. А чи є тут місце громадськості?
Ну, безусловно, да. Тем более, в принципе, все это происходит на глазах общественности города. Вот, и общественность очень сегодня сильно влияет на процессы. Вот, и публично, и реально. Сегодня вот создан новый склад громадской рады при Северодонецкой міськраде. Зашли туда новые современные нормальные люди. И я как бы думаю, что вот этот состав общественного совета будет очень продуктивен. Вот, потому что, ну, к сожалению, прошлое там у нас громадская рада, она как бы практически не собиралась, у нас там не было кворума.
А у чому продуктивність, пане Олексію? Ну, дивіться, є конкретні пропозиції, що виносяться на голосування Сєвєродонецькою міською радою. Але ж ми знаємо, як ну, кроїться подекуди останніми сесіями, це було помітно, от позаминулою і раніше, просто порядок денного інколи буває дуже спонтанним.
Нет, ну, конечно, да, я понимаю, что все решения общественного совета, которые мы принимаем, это не значит, что все депутаты будут на ура их поддерживать и за них голосовать за. То есть, но, тем не менее, я вот смотрю по последней сессии, которая была 18 мая, вот есть реальный прогресс, есть, там были такие позитивные решения по Прозоро, абсолютно нормальное решение. Вот, было решение по бюджету участи. Вот. Конечно, мы тоже поднимали вопрос по почетному гражданину города. Вот, наши рекомендации, они не прошли, но я надеюсь, что в следующем году все-таки как бы нашу кандидатуру міська рада как бы примет и будет, в принципе, у нас почетный гражданин, которого мы предлагали, это Андрей Юрьевич Сербин, мастер там, и тренер по кунг-фу, все его знают. Ему было 50 лет вот совсем недавно, неделю назад, и хотели как бы сделать такой подарок, как бы он вырастил порядка 5000 чемпионов. Вот, и в принципе, я думаю, что как депутаты объясняют, ну, немного по нормативным срокам мы не уложились, ну, нужно было раньше об этом думать. Но раньше, да.
Процедурні моменти, зрозуміло. Але от давайте щодо процедур конкретніше поговоримо про бюджет участі. Що це таке, з чим його їдять? Участі чи без участі? Адже бо багато нарікань було з боку громадськості на адресу міської влади, що, ну, мовляв, було б непогано, але дайте копієчку, щоб, ну, допоможіть співфінансуванням чи фінансуванням певних проєктів. Зараз має полегшати?
Да, я как бы думаю, что в любом случае бюджет участия — это вот как раз вот тот вариант такой современной демократии, который позволит уже и общественности больше реализовать своих проектов, и власти быть более ближе к общественности, и вот те моменты, которые и те такие вопросы, проблемы, они не закрывают, общественность будет через свои проекты выносить, и если этот проект будет поддержан голосованием большинством жителей, то значит, он нужен городу. И значит, по этому проекту быть. Поэтому понятно, что депутаты как бы где-то что-то не дорабатывают, что-то где-то на некоторые вещи смотрят узко или смотрят через призму своих партийных интересов. Вот. А бюджет участия — это немного другое. То есть, в принципе, ну, к примеру, ОСМД могут спокойно выходить со своими проектами на бюджет участия. Да, сегодня их немного игнорируют. Вот городской совет, там, да, мы смотрим, что на ЖЭКи деньги выделяют, ОСМД, ну, как-то немного в сторону. Вот. Хотя, в принципе, если мы говорим об этой реформе, то ее нужно как-то стимулировать.
Ну, стривайте, бюджет участі, під нього підпадають ОСББ?
Конечно, все общественные организации и просто даже граждане. Вот, то есть, также мы, там, ну, если взять благоустройство во дворе, вот, жители, ну, к примеру, на примере моего квартала МЖК Мрия, да, вот мы смотрим в квартале бардак, ямы, неухоженные газоны. Кто-то где-то возле подъезда своего что-то делает, кто-то не делает вообще. То есть сегодня есть как раз вот у жителей нормальная возможность написать проект по благоустройству, вот, поддержать его голосованием. Вот, и если он пройдет, то городской совет за деньги бюджета должны выполнять через своих распорядников, должны реализовать этот проект. То есть проект будет реализовываться все равно городским советом, но как бы инициатива должна быть как бы от жителей, и этот проект должен поддержан большинство голосов жителей. То есть будут рейтинговые оценки, будут голосования, вот, и какие проекты набирают по суммам высшие баллы, те будут проходить. То есть на этой сессии определили сумму на бюджет участия 2 миллиона гривен. Мы предлагали 5 миллионов, громадская рада, и это были наши рекомендации. Депутаты это не поддержали, но в принципе, учитывая сегодняшнюю экономическую ситуацию, да, в городе, у нас сегодня есть проблема с наполнением бюджета, и она очень серьезная. Если взять эту ситуацию с остановкой Северодонецкого азота, есть непоступление за землю, есть результаты блокады, непоступление налоговые. То есть сегодня бюджет города Северодонецка с апреля месяца теряет, недопоступает в него 10 миллионов гривен ориентировочно. То есть получается минус 120 миллионов у нас будет, ну, минус 100 на конец года.
Мінус 100, зрозуміло.
Это проблема.
050 050 210 08 98. Це живий ефір. Телефонуйте, шановні пані та панове, ставте свої запитання, долучайтеся до обговорення, долучайтеся до бесіди. Ну і от якось, не те, що підсумовуючи, а от розпочинаючи, ставлячи три крапки навколо цієї теми, ну дивіться, от є громадська рада.
От цікавий момент, от у сусідньому Лисичанську її немає. Ну, взагалі. Мовляв, там представники громади, це ті депутати, ну так принаймні нам говорив у нашому живому ефірі очільник міста, пан Шилін. Мовляв, навіщо? Нам потрібно, ну, конкретні речі робити депутатами. Навіщо нам ще при міській раді громадська рада? І от ви так само кажете, рекомендуємо ось таку суму, виділяють там менше, або, ну, там не виділяють, або не підтримують. Все одно все спирається на місцевих депутатів. От навіщо тоді взагалі ось вся ця процедурність цього моменту і цієї організації, що ви, ну, тепер вже очолюєте?
Ну, у нас общественный совет в городе, при моей памяти, даже третий созыв, вот, общественного совета. Вот. У нас также в городе принят устав территориальной громады. То есть, в принципе, и это все соответствует нашему уставу территориальной громады міста. Поэтому общественный совет у нас должен быть.
Ну, до вас тільки можна таке запитання поставити, адже бо ви і там, і там, на обидвох стільцях.
Да.
А хто більше дослухається, область чи місто, до того, що пропонує громадська рада?
Ну, а мне про город вот на сегодняшнем этапе трудно говорить, потому что у нас было только одно реальное заседание с реальными решениями и одно решение, там, то есть одна сессия городского совета. То есть с трех вопросов, которые мы выносили, сессия поддержала два. То есть, ну вот как бы, в принципе, это нормально.
Ну, за відсотками нічогенько так.
Да, это нормально, да. По области, то есть, ну, я бы не сказал бы, что там именно областной общественный совет как-то игнорирует, да, но как бы у нас там немного там другая проблема, потому что у нас он не так сильно почему-то в последнее время собирается. То есть и это где-то влияет на какие-то процессы. Хотя, в принципе, я могу сказать, отметить, однозначно были определенные заседания общественного совета очень продуктивные. Вот не те же по блокаде, вот, там это было очень продуктивно.
Я просто до чого ставлю це запитання. От зараз там молоді або не молоді, але соціально активні люди от дивляться на те, що відбувається безпосередньо в місті Сєвєродонецьку, зважаючи на те, що як не крути, Луганщина – це, ну, під адміністрування, це передусім військово-цивільна адміністрація, немає ради обласної через стан в області, воюючий стан, безпосередньо лінія розмежування нас пронизала. І ось вони дивляться і бачать, ну, є сенс от громадянину прийти безпосередньо до свого, не знаю, міста, села, району, ті, що нас бачать люди, вони ж так само це сприймають і чують, до речі, по Радіо Пульс. І прийти і сказати, так, у нас є рада громадська при раді місцевій, в нас є бюджет певний якийсь участі, я хочу там подати заявку. Це працює?
На сегодняшний момент в городе Северодонецке — да. То есть у нас уже решение по бюджету участи принято. Сегодня уже мы подали, там, открыли конкурс на логотип. Ждем сейчас, что приедут тренеры, которые проведут ряд семинаров и тренингов по проведению вот конкурса бюджета участи. Создан координационный совет, вот, который есть, этот и тот есть совет, который определяет там, ну, всю процедуру проведения. И конкурсный комитет, ну, простыми словами.
Ну, тобто механізм починає працювати. Так, зрозуміло.
Ну, вот.
Ну от обов'язково будемо мати нагоду іще поговорити на цю тему. Вона напрочуд